Всім привіт! 14 травня. Помідори такі оце вже в тунелях. Якби всі за один день вирить. Мені написали, що в цьому парничку з агроволокна не треба відкривати обов'язково, бо там піднімається теж температура. Зараз сонечко, ось поставлю датчик номер 3 туди. І подивлюся, як вона піднімається, тому що я думала, що там холодочок навпаки. Ми коли раніше там висаджувала дині, огірки і прикривали агроволокном. День я його не розкривала. Оте агроволокно, воно там сутками було. І нічого, ну нічого. А тут кажуть, що треба відкривати, бо спечуться, до 50 градусів піднімається. То мені цікаво, зараз причіплю і буду піддивлятися. Десь отут ламачка була. Такі помідори. Ця ніч була тепла, так мов усе повиростало. 2 дні назад мороз був, а зараз уже ось плюс 12, мабуть, вночі було. Отак. І не буду відкривати, буду подивитися. Ну я ж не дам їй згоріть, бо я бачитиму, яка тут температура. Оці вже відкриті. 7 ранку. 11 година, я вам сонечко покажу, піднімається. На вулиці 24, в цьому закритому парнику 31. 12 година дня у нас сонце, он де трішки хмарки бувають. У теплиці стоїть 49. Оце хто тут стоїть у теплиці, йому 49, дуже приємно. Номер 3, 34, на вулиці 25 і на поверхні ґрунту 34. Ой, запуталась. Ось на поверхні ґрунту без... Просто поклала той, що номер 1, 34, на вулиці 25. І отут не відкриваю, 34. Усі стоять, думаю, вони. Ось це я піддивлюся і знову накрию. Он він висить, все закрито, усе стоїть і росте. Далі будемо так. Сьогодні, можливо, і не відкриватиму, мені самій стало цікаво. Бо я думала, що по-другому все. А тут анютині глазки ось як порозквітали. Недавно по одній квітці було. Такі гібриди, мамути. Хто знає, це чи мамут, чи колосус. 3 години дня. Ну, 15 година, парник закритий. У парнику 31, на вулиці 26.
На землі 29. Перший 29. Десь за хатою в холодку 26, у парнику 31. 15 година. Помідори закриті. Це якби я на роботі була, у 5 годин прийду з роботи, якби відкрию. Думаю, що вони сьогодні підростуть. Під агроволокном дихає і нічого там страшного немає, коли не відкрито. 18 година. Не було великої спеки сьогодні. Зараз на вулиці 26 і в цьому парничку 26. На ґрунті он лежить перший 21. Можна цілий день. Напишіть, будь ласка, чи були у когось випадки, що під агроволокном щось згоріло. У мене такого не було. Волове серце рожеве висівалося 20 березня, трішки упало в болото. У плівковому тунелі такі помідори. У мене скінчилися волові серця у моїх тунелях, а це ж добавка. І тепер у парничку, ну і дивіться, вчора ми поливали, всі вже сухо, дуже жарко. Сьогодні не поливаємо, кого не риємо. Лагідний 20-го. Такі помідорчики маленькі. Можна і рить, їх поллєш, і вони відразу ж більші робляться. Але сьогодні я буду виривати в цьому парничку. Оце ж тут волове серце, тож теж рожеве, висівалося 20 березня, пікірувалося 23 квітня усі. То я вирішила рить тут. Вони, мов зеленіші тут, в цьому парничку. Можна сказати, що однаково виростає, що в плівковому, що з агроволокна парничкові. Але тут зручніше доглядати і все рівно товщі вони виросли. Тут їм було б краще рости. Якраз така розсада, яку треба продавати, зараз виросла. І щороку я не вгадую з якимись сортами. Завжди висіваю багато саньки і знову її не вистачає. В тому році було не вистачало дебарао червоного. В цьому році насіяла, не дуже хотять дебарао червоне. Волове серце рожеве йде. Отакі це помідори. Великі. Вони, мов трішки високорослі, але ніхто їх не підв'язує, так і ростуть. Намочили, бо земля не підготовлена була, яка була, в таку й висадили, то виросли. Усе добре.
Можна вирощувати і в таких парничках. В кого немає змоги збудувати плівкові парнички, то можна купити готові у магазині, в інтернет-магазині AGROS. Там діє знижка 5% з моїм промокодом Лідія Кононенко. Уже багато глядачів моїх придбали такі парнички. Вирощуємо разом. І так, помідори висіяні 20 березня, випікіровані 23 квітня. Були морози, до мінус 6 у нас були морози. Виросли в землі. Земля, звичайно, не підготовлена була. Це ми їх полили зараз. Рию, пакую і будемо продавати. Нарила, закрила парник. Так мова ж високуваті помідори вже. Такі, як базарські. Стало тепло, і помідори дуже швидко всі ростуть. Такий пучок. Тепер заривати їх отак треба. Барс комарів ловить. Є такі помідори, як Петруша Огородник. У них дуже велика рожева сливка. А розсада ну так довго росте і маленька. І чомусь у мене скрізь з краю попала вона. Забула я, що вона довго, її треба посередині тунелю садити, бо краї ж ми відкриваємо, провітрюємо. І тоді Петруша довго росте. Помідори чорне гроно. Коли маленькі були, такі чорні були, зараз уже хоч зеленіють. Аж хочеться вже чорного помідора. Редиску їмо. Найкраща редиска в тунелі в цьому році. Ось дивіться, яка велика. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ми картоплю садили всі, і собака теж. Ой. Прозівала.
Держусь.